Наша діяльність дронами розпочалася вже давно. Ми розпоч... До повномасштабного вторгнення ми розпочинали цю роботу щодо використання дронів в мирних цілях. Потім, коли відбулися всі ці сумні події в нашому з вами житті, ми переформатувалися і почали запроваджувати програми освоєння дронів саме у цілях для того, щоб навчити людей, навчити певні групи населення користуватися безпілотними літальними апаратами в різних умовах, в тому числі в умовах воєнного стану.
У нас є декілька навчальних програм. В даний час ми навчаємо вчителів захисту України, оскільки в новій програмі підготовці є модуль по Б П Л А. Вони вчаться керувати Б П Л А, вивчають необхідну теорію, щоб потім передати ці знання учням. Крім того, в нас є програми для підготовки військових і програми для підготовки цивільних, а також по збиранню F P V-дронів. У нас одночасно проходить навчання і теорії, і практики. Вивчається перед першими польотами необхідний мінімум теорії, далі навчання на симуляторах і потім перехід вже до практичних польотів паралельно з продовженням вивчення необхідної теорії. Звісно, не знаходитися біля рухомих частин дронів, тримати безпечну відстань і висоту, щоб не врізатися не в людей, не в, не в перешкоди, не літати над людьми, ну і слідкувати за станом техніки, щоб вона була справна і безпечна для використання. Ми видаємо сертифікати про підвищення кваліфікації, тридцять годин – це в них тиждень навчання. Далі вони ці знання можуть вже застосовувати на практиці і передавати їх своїм учням.
Перша наша основна і основна ціль – виховати справжнього патріота, людини, яка буде любити свою країну, яка буде готова її захистити в будь-який момент. На жаль, ситуація на сьогодні склалася так, що кожен з нас, незалежно від віку, статі, став на захист нашої батьківщини, і тому це наша першочергова ціль. І, звичайно ж, ми нікуди не подінемося від того, що збереження людських цінностей, людського життя і здоров'я також впливає на навчання, і використовуємо будь-які методи і засоби для того, щоб якнайбільше і якнайякісніше використати в навчанні. Досвіду управління саме F P V-дронами не маю, але під час участі в бойових діях був штурманом і пілотом в групі аеророзвідки в одному з батальйонів Т Р О Полтавської області. Я проходив навчання до цього вже, будучи на службі, тому зараз набагато простіше, ніж тим, хто не мав взагалі жодного відношення до цього. Планувати, зацікавити завжди можна, але тут потрібно розуміти, що нам робота з F P V і взагалі з дронами має під собою велику матеріальну базу.
Е, І просто показати на малюночку на сьогоднішній день дітям буде взагалі не цікаво. Дитина повинна побачити, пощупати, зрозуміти, звідки це береться. І на сьогоднішній день актуальність польотів, актуальність роботи пілотів надзвичайно велика серед дітей, їм набагато цікавіше. Вони готові навчатись, отримувати знання в цьому напрямку.
Ми можемо показувати декілька моделей, ми можемо розказувати, як ними керувати. І тому є дуже гарний досвідчений пілот-інструктор. І ми зробили рекламу, ми запропонували шкіль... нашим місцевій владі про те, що ми можемо навчати і дати таку їм підготовку. Вони відгукнулись з задоволенням, і от зараз вже друга група вчителів проходить таке навчання.
Це ще тільки нова програма, тому о, все тільки починається. Зараз створюються осередки, де буде, буде відбуватися навчання саме для учнів, е, придбання е, техніки для цих осередків, і тоді ми вже можемо побачити на практиці, як це буде відбуватися і наскільки успішна наша програма.
По-перше, це координація рухів. Скажу з власного прикладу, якщо в аеророзвідці звичайних керування звичайними дронами, мавіками і такими ж, як вони, то стабілізація, процес керування доволі простий. В керуванні дронами F P V ти повинен уже повністю зосередитись, і кожен твій, від кожного твого руху залежить, долетить він до цілі і залишиться він ціленьким чи ні. Побоювань немає, якщо розумна голова цим займатиметься, це все контрольовано, і якщо це брати F P V-дрони, там є спеціально облаштовані арени, так, вони коштують певних коштів, але знову ж таки, якщо це навчальні дрони, там захищені учні від ураження пропелерами, пропелерами, і, ну, взагалі контрольно, адекватно це можна проводити, і жодної небезпеки для учнів це не складатиме. Мені, може, дуже хочеться вірити, як великому мрійнику, що це буде взагалі окремий цикл, як робототехніки, так і управління дронами взагалі в школі. Я не скажу, що це замінить якийсь із предметів, але як додатковий елемент, додатковий предмет так, тому що ми не стоїмо на місці, виробництво не стоїть, тенденції не стоять, і це один з тих аспектів, які в подальшому нам знадобиться.
Зараз це актуально і цікаво, і це навчання не тільки пілотуванню, це і, так би мовити, навчання і фізиці, тобто практичному застосуванню того, що вони в школі вчать з фізики, і навчання технічним основам. Це можна інтегрувати і суміщати з знаннями з інших предметів і вже бачити їх застосування на практиці. Для бажаючих ми далі зможемо вже вчити літати саме на еф пі ві-дронах, а не на мавіках, також заняття з інженерії, з ремонту, з обслуговування Б П Л А. Дрони стали невід'ємною частиною нашого життя, і кожна людина повинна розуміти, як з ним працювати, де можна застосовувати, і головне не боятися їх.